І отже, колеги, давайте познайомимося, як же працювати із групами результатів в п'ятих, восьмих класах, як виставляти оцінювання саме за особливостями оцінювання в новій українській школі. Я для початку відкрила, ну, довільний журнал і спробуємо з вами виставити результати оцінювання. Якщо так трапилося, що у вас е, даний урок не поточне оцінювання, ви вже, я думаю, ознайомились і бачили, що якщо стоїть літера П, це означає, що це поточне оцінювання. Ви можете замінити дане поточне оцінювання, для прикладу, на е, оцінювання груп результатів. Для цього є кілька способів. Один із них демонструю. Ми натискаємо на дату уроку і додаємо колонки. Для прикладу, у мене тут є поточна робота в класі. Я хочу додати колонку, що у мене, наприклад, лабораторна робота чи практична робота. Наразі функціонал е, програми не дає можливість в практичній роботі, наприклад, обрати групи результатів. Тому нам потрібно вам обирати, наприклад, підсумкова робота. Обираємо підсумкова робота і ми бачимо, у нас з'являється віконечко, яке каже, куди врахувати оцінки з цієї колонки. Ми обираємо в свідоцтво досягнень перша частина, тобто свідоцтво досягнень перший семестр, тому що ми формуємо свідоцтво досягнень за перший семестр і за другий семестр. Обираємо групи результатів. Наприклад, у мене якась робота, де учні будуть мати всі чотири групи результатів. Я проводжу якусь таку підсумкову оцінку, оцінювання. Переходимо до журналу, і ви побачите, що вже першого десятого у нас з'явилося чотири групи результатів і все-таки поточне оцінювання є. Ми можемо натиснути на колонки і за допомогою кошика прибрати розділ «Поточний робота в класі». Наразі я не буду цього робити, тому що не хочу псувати журнал педагогу. Я видалю просто підсумкову роботу. Коли я видалю і перейду до журналу, бачите, уже усі стовпчики у мене зникли. Тепер давайте все-таки повторимо додавання колонок для того, щоб ви могли побачити, як виставити підсумкову, підсумкове оцінювання, тобто семестрове в НУШ. Я знову обираю підсумкову роботу, вибрати колонки, свідоцтво досягнень перше, обрати всі, бо я так собі вирішила. Бачимо журнал. І я, для прикладу, поставлю дитині оцінювання. десять, Хай буде дев'ять, дев'ять, вісім. Наступний етап я знову додам ще одну колонку для того, щоб у мене було кілька груп результатів. Хай буде підсумкова робота. Знову ж я оберу для свідоцтва досягнень першого, оберу, ви можете обирати, якщо у вас робота лише на одну групу результатів, обираєте тільки перша група або тільки друга група, але в даному випадку ви бачите під датою п'ятнадцяте жовтня у вас є всі чотири групи результатів. І я поставлю п'ять, сім, вісім, дев'ять. Оцінити. Наступний етап. Я хочу додати колонку з свідоцтвом досягнень. Тобто я обираю підсумкове оцінювання і свідоцтво досягнень перший семестр. Обираю колонку, мене запитує, після якої дати, ну, для прикладу, після останньої дати жовтня, двадцять друге жовтня. Свідоцтво досягнень річне і додаю колонку. Ви бачите, у мене з'явилися мої чотири групи результатів. Чомусь вони йдуть тут в, не в порядку, такому, як має бути. Я думаю, що розробники допрацюють. Але вже гарно додано функціонал з обрахування саме цього оцінювання. Отже, ви можете поставити оцінку в свідоцтві досягнень вручну. Натискаємо на комірку, і ви бачите, що рекомендують поставити оцінку дев'ять. Ви можете переглянути деталі. Ось за дві роботи стоїть вісім дев'ять, програма рекомендує дев'ять. Якщо у вас буде багато оцінок, то ви можете всі переглянути, навіть якщо сумніваєтеся в тому, чи правильно пораховано, чи неправильно пораховано, ви можете забрати, вручну ввести ту оцінку, яку ви вважаєте за потрібне. Або ж ви можете натиснути на е, таку зірочку і бачите, вам рекомендує уже програма автоматично виставити оцінки. Тобто можна швидко виставити або відредагувати окремі з них. Ви виставляєте в журнал, які хочете, можете відредагувати. Ми вийдемо з цього режиму, нам це не потрібно, тому досить просто можна виставляти результати оцінювання, так само видаляти колонки.
які вам не потрібні. Якщо вам потрібно додати колонку, наприклад, зошит чи е, вірш на пам'ять і тому подібне, також ви користуєтесь саме функціоналом колонки. Я повидаляю оцінки, повидаляю групи результатів, але зверніть увагу, ви не можете видалити стовпчик тоді, коли у вас є хоча б одна оцінка. Ми користуємося оцим червоненьким кошиком для того, щоб видалити оцінки, які вже я наразі наставила. Коли ми повидаляємо, ми можемо прибрати із колонок той пунктик, де подано в мене підсумкову роботу, і аналогічно повидаляємо першого жовтня, тому що оцінок тут не було, я поставила їх сама. І знову натискаємо на дату, найпростіше. Натискаємо на дату і видаляємо колонку «Підсумкова робота». Якщо ви вже знайомились з функціоналом, виставляли оцінки, групи результатів, зокрема, ви вже знаєте, що ви можете виставити оцінку і обирати групу результатів самостійно. І е, недавно функціонал з'явився, вибрати групу результатів і запланувати для майбутніх оцінок в цій колонці. Наприклад, можете ставити так, це буде означати, що у всіх дітей уже е, оцінка, яка буде тут стояти, це буде група результатів перша. Єдина відмінність е, від попереднього випадку – це е, те, що е, у вас ось де е, поточна, вона не буде змінюватись, так і буде залишатися літера П. А якщо ви будете ставити групу результатів, то у вас буде написано, що це група перша, група друга, група третя, група четверта. Ви собі самі обираєте, як вам краще, як вам зручніше, так і виставляєте.